У світі, який кричить, постійно кричить, Бог промовляє пошепки. В світі, який змагається за вплив, Бог показує нам силу своєї лагідності. Ми дуже часто думаємо, що Бог діє там, де все логічно, де все стабільно, де все під нашим контролем. А Ісая нам говорить, що Бог починає відродження там, де людина думає, що вже кінець. Ми з вами живемо в світі overload. Що це значить? Так? Повна загрузка. Багато знань, але попри це мало мудрості. Багато інформації, але попри це мало розпізнання. Ми можемо знати все і не розпізнати зовсім Бога, який пройшов поруч сьогодні біля тебе. Можна бути розумним настільки, що не дати Богові жодного шансу війти в твоє життя. Хто я сьогодні перед Богом? Контролер чи дитина? Бо Месія виростає з пня, царство починається з тиші. Бог відкривається тим, дорогий брате та сестро, хто не боїться бути малим.